Чи правильні пріоритети? У Клевані депутати вирішили купувати автомобіль селищній раді за 500 000 гривень. Чи на часі? Дистанційна бійка. У Дубровиці чоловіки звинувачують у побитті людину, яка була від нього на відстані десятка кілометрів.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Більше 500 000 гривень на автомобіль для селищної ради. Днями в Клевані місцеві депутати вирішили купити нову автомашину для апарату ради. Але не всі депутати погоджуються з цим рішенням. Чому вирішили оновити транспорт та які аргументи у депутатів, що виступають проти такого рішення, у сюжеті Лілії Мазур.
600 тисяч з бюджету громади на новенький автомобіль для селищної ради. На нещодавній сесії Клеванської селищної ради місцеві депутати практично одноголосно виділили більше півмільйона гривень на придбання нового службового авто для апарату ради. Заступник голови Клеванської громади Віталій Вакулюк пояснює, потреба в автомобілі нагальна, адже попередня машина перебуває в дуже поганому стані.
Є транспортний засіб, який, ну, вигляд нормальний, але просто двигун потрісканий, відсутні деякі елементи. Я просто не технар, але просто хлопці, які розуміються на цьому, сказали, що просто на ньому їздити, ну, нереально. Правда, є один ВАЗ-2107, зараз він, в принципі, є можливість його доремонтувати, але він може лише, знаєте, лише в потребах по місцевості. Далеко ним не заїдеш.
Підтверджує його слова й механік Володимир Якивчук. Каже, попередній автомобіль в такому стані, що його немає сенсу ремонтувати.
Її треба гільзувати. Гільзовці вона не підлягає, тому що там алюмінієвий блок, і так як показує практика, неефективно, воно того не дає, тільки на вітер гроші. Тобто або заміна блока циліндрів повністю, що так само не є ефективно, через що таких моторів дуже мало. Це машина ексклюзивна, так можна сказати, була випущена малою партією. Якщо можна знайти блок або беушний, або новий, її доцільно ремонтувати. Ну що ж, все можна зремонтувати. Просто його немає. На сьогоднішній день я шукав, його немає.
Незважаючи на те, що рішення ухвалили, не всі депутати підтримали таку ініціативу. Серед них Алла Кондрачук. Каже, наявний автомобіль можна було б просто полагодити, а кошти виділити на інші потреби.
Усі видатки мають бути спрямовані лише на підтримку Збройних сил України. Я вважаю, що на сьогоднішній день достатньо поточних якихось питань, які потрібно вирішувати у громаді. Питання автомобіля не є таким нагальним, адже в селищній раді є автомобіль, і з інформацією, яку дає голова, що він просто потребує ремонту.
На думку депутатки, селищна рада мала б збільшити допомогу для військових. Зокрема, за словами Алли Кондрачук, вона і сама підіймала це питання.
У 2023 році було ініційовано підтримку військовослужбовців. Я особисто ініціювала підтримку цільову для військових, які потребують великих значних сум на автомобілі. Моя пропозиція була близько 50 тисяч, можна було її трошки зменшити, але вирішили дати підтримку усім в розмірі 5400. Тобто розпорошили допомогу.
У свою чергу в бюджеті на 2024 рік Клеванської селищної ради вже передбачені майже 2 мільйони гривень на потреби військових. Тож, як пояснює заступник голови громади, селищна рада намагається допомагати військовим, хоч на усі запити цих грошей і не вистачає.
Після є різні військові частини. Якщо ми одну частину забезпечимо, інші частини кажуть, а ви нам нічого не дали. Тому ми стараємося, намагаємося у кожному щось від селищного бюджету закупити і передати. Щоб не було такого, що якась військова частина була обділена.
Тож більшістю голосів депутатів селищної ради гроші на новий автомобіль таки виділили. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Під колесами легковика загинув пішохід. Летальна автопригода трапилася ввечері 20 березня у селі Нова Любомирка, що на Рівненщині. Про це повідомили у прес-службі поліції області. Попередньо відомо, що 69-річний житель села Біла Криниця, водій автомобіля «Шкода Октавія», допустив наїзд на 50-річного пішохода, який перетинав дорогу в недозволеному місці. В результаті наїзду пішохід загинув одразу.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування. Водій відповідно до огляду був тверезий, транспортний засіб із механічними пошкодженнями вилучений.
На Рівненщині знешкодили нерозірваний шахед. Як повідомили у прес-службі поліції, цей безпілотник над нашою областю збили під час однієї з масованих атак сили повітряної оборони. Однак він не здетонував, а просто впав у полі. Його виявили поліцейські спільно із військовими та викликали на місце вибухотехнічну службу. Вибухотехніки обстежили територію та знешкодили бойову частину дрона, підірвавши його.
Побив на відстані десятка кілометрів. Це історія про північ Рівненщини, а саме село Переброди. Нещодавно до наших журналістів звернувся Володимир Федотов з проханням допомогти йому з ситуацією, яка склалася минулої осені. Чоловіка звинувачують у навмисному нанесенні тілесних ушкоджень його односельчанину. Втім, за словами Володимира, у цей час, коли це сталося, його навіть не було у селі. Наші журналісти були на судовому засіданні, поспілкувалися із потерпілим та підозрюваним, а також з'ясували й інші обставини інциденту. Вони і продовжать.
Ми сиділи з жовтим на берегу. Прийшов ні слова, ні полслова, з ноги мені врізав, я зразу впав.
Ось так Микола Євсович пригадує день, коли, за його словами, і трапилось побиття. Чоловік стверджує, що кілька місяців тому на нього напав Володимир Федотов та без будь-якої б на те причини наніс ногою удар в голову.
Що 5 жовтня 2023 року близько 13 години, точний час досудового розслідування не встановлено, перебуваючи на березі річки Льва, що в селі Переброди Сарненського району Рівненської області. В ході раптово виниклого конфлікту з Євсовичем Миколою Васильовичем з мотивів раптово виниклих неприязних відносин з метою нанесення тілесних ушкоджень, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння та передбачаючи суспільно небезпечні наслідки у вигляді спричинення тілесних ушкоджень, бажаючи їх настання, умисно наніс один удар стопою правої ноги в область лівої частини голови Євсовича, в результаті чого останній отримав тілесні ушкодження.
20 березня у Дубровицькому міському суді відбулось чергове судове засідання з приводу цього питання. Варто зазначити, Володимир Федотов свою провину навідріз заперечує. Розповідає, у день, коли нібито стався інцидент, його навіть не було у селі. Чоловік був у Дубровиці та вирішував там свої справи.
Це не відповідає дійсності, тому що я в той день взагалі не був вдома. Я був в місті Дубровиця протягом дня. Я був в інспектора, верніше, в Катерини Перепелиці, давав покази. Мене визивали днем раніше повісткою. І протягом дня я перебував в місті Дубровиці. Я фізично не міг, знаючи, яка дорога в наші місця, я фізично не міг бути там. Я не знаю, що спонукало дізнавача Андрія Кузіна і правника вести таку от дієву боротьбу, але справа точно сфабрикована проти мене. Хочемо доказати свою правову базу і, маючи Невід'ємліві докази, хочемо, щоб правова сесія пройшла в правовому руслі.
Володимир Федотов додає, він має докази своєї невинуватості, втім чомусь його слова не беруть до уваги. Дивується й тому, що всі скарги, які він писав протягом року, навіть не розглядали.
Я не знаю, що там спонукало робити так. Мене своя власна думка закрадається, що може якась корупційна складова, може якась професійна якась професійна недбалість, чи корупційна складова, чи те інше разом взяте. Не можу стверджувати, але такі думки закрадаються, тому що, бачачи ситуацію в цілому, скільки клопотань було, скільки звернень було, ні одне не було прийнято до уваги, де б я не писав би, чи обласну прокуратуру, чи Сарни їздив, чи писав, все було скеровано сюди на місце, місто Дубровицю, і було відмовлено.
Варто зазначити, що сам потерпілий під час допиту неодноразово плутався у показах та навіть не міг пригадати місяць, коли трапилось ймовірне побиття.
Пам'ятаєте, якого числа це було?
5
5-го місяця.
листопада.
Чи, ну, в матеріалах у обвинувальному акті фігурує дата 5 жовтня. Ви помилилися чи правильно?
Помилився.
Рік який, пам'ятаєте?
23.
Володимир Федотов і раніше звертався до нас по допомогу. Нагадаємо, минулого року на нього та його племінника напали поплічники Володимира Жовклого. Чоловіка, який, як розповідали нам місцеві жителі, тримає у страху все село Переброди. Тоді, 20 серпня, Олександр Чмуневич зазнав ножового поранення у груди, а Володимир Федотов – численні травми та потрощену автівку. Цікаво й те, що чоловік, який звинувачує Федотова у побитті, із близького оточення того ж самого Жовклого. Тож цілком ймовірно, на думку Володимира Федотова, що такі нападки на нього та його сім'ю – помста за непокору. Що ж до суду, то розгляд справи перенесли на 8 квітня. Телеканал ITV Media Group слідкуватиме за перебігом справи та висвітлюватиме її аж до закінчення. Бо, як показала практика, на суді не були раді і журналістам. Ірина Жуковська, Ірина Грабчак та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Про те, що діти зі статусом ВПО можуть безкоштовно грати у футбол в обласному центрі, про благодійний ярмарок в одному із ліцеїв Рівного та про те, що у Дніпрі врятували життя добровольцю із Рівненщини, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Нова епідемія. В Зорі різко зростає захворюваність на кашлюк серед дітей. На межі можливого у Рівному відбувся обласний чемпіонат з плавання серед людей з інвалідністю. Рівненщиною шириться захворюваність на кашлюк. Одним із населених пунктів, де зафіксували чи не найбільшу кількість хворих у області, є Зоря. Наші журналісти дізнавалися, наскільки критичною є ситуація в селі і про ймовірні причини спалахів недуги. Про це в сюжеті Іванни Чорногорської.
Сильний кашель, зупинка дихання і ціла низка супутніх симптомів. Мова йде про підступний кашлюк. На Рівненщині він вже набрав обертів. Лише за 2 місяці зареєстровано 111 хворих, а це у 37 разів більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Найбільше хворих зареєстрували в Старосільській, Зорянській та Каноницькій громадах. Як говорить лікар-епідеміолог Віктор Мороз, основна причина цього – відмова від вакцинації.
Кашлюк досить актуальна інфекційна хвороба, тому що в нас вже за 2 місяці ми маємо 111 випадків. Для порівняння, за весь минулий рік у нас було 139 випадків. Тобто, якщо всі діти щеплювали згідно календаря, у нас би такої захворюваності не було. Якщо були б випадки, то вони були поодинокі. Щоб батьки самі зрозуміли, що єдиний захист від кашлюка – це зробити щеплення своїй дитині.
Про часті відмови від вакцинації добре знають в Зорянській амбулаторії. За словами тамтешнього лікаря-педіатра, на обліку саме в Зорянській амбулаторії стоїть понад 600 дітей. Наразі випадків спалаху кашлюку серед своїх пацієнтів мали 8.
З них це 5 було підтверджено лабораторно і 3 випадки клінічний був кашлюк. Із цих 8, значить, 5 дітей не щеплені із-за відмови батьків, і 3 дитини, значить, вони були щеплені, але у двох дітей були щеплені з порушенням графіку щеплень, і одна дитина була щеплена, там це підліток, велика дівчина, вже, значить, більше 10 років пройшло від моменту останнього щеплення після кашлюків, вона теж захворіла.
Як пояснює Володимир Василець, кашлюк дуже погано піддається лікуванню. Борються з ним і антибіотиками, і симптоматичними препаратами, аби хворому легше перенести напади кашлю. Поширюється через дихальні шляхи дуже легко, практично як і вірусна інфекція. До того ж, кашель може не відпускати довгий період. Найбільш вразливими є діти, особливо у віці до 1 року.
Симптоми які, значить, це кашель, значить, спазматичний кашель, напади спазматичного кашлю, значить, дитина Кашляє, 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 потім так, потім опять кашляє, кашляє, кашляє. Це такі вдохи, це називаються репризи. Значить. І особливо, значить, дуже це опасний кашлюк для дітей до року, тому що у них, значить, аналог цих реприз є остановка дихання. І дихання потім може не відновитися, наступити, дитина може померти. Це у більш старших дітей не буває таких уже, як кажуть, зупинок дихання, як правило, ну, але там бувають ускладнення, це бронхопневмонії бувають важкі, ну, в общем, і кашлюк, значить, кашель там до півроку може бути, продовжуватися.
Як кажуть фахівці, захворюваність не спадатиме, допоки будуть відмови від профілактичних календарних щеплень. А КДП – комплексна вакцина, яка захищає від таких недуг, як дифтерія, правець та кашлюк. У всіх пунктах вакцинації її є достатня кількість.
Вакцинація дуже необхідна і робити її нужно в свій термін. Проводять обстеження, як формується імунітет, у якому віці краще всього починати, значить, як довго він формується. Тому нужно, то як положено за календарем, як лікар запрошує робити щеплення, то нужно приходити і робити.
Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
На межі можливого у Рівному відбувся обласний чемпіонат з плавання серед людей з інвалідністю. Змагалися вихованці регіонального центру «Інваспорт», діти та ветерани війни. Змагання були відбірковими, адже спортсмени, які виконали норматив і фінішували на першому місці, будуть долучені до збірної області. Опісля представлятимуть наш край на всеукраїнській арені. Як усе відбувалося, знає наш Вадим Мороз.
Ветеран російсько-української війни Євген Федосієнко пливе 50 метрів вільним стилем. Чоловік змагається у рамках офіційного чемпіонату Рівненської області із плавання для осіб з інвалідністю. Його час 53,20 секунди. Ним не задоволений, адже зазвичай долає цю відстань із кращим результатом. Каже, ще не встиг відновитися після змагань в США. У складі збірної України йому вдалося здобути 4 нагороди.
Я був в складі збірної України на змаганнях військово-повітряних сил США. Ну і ми туди їхали не просто на змагання, туди ми їхали перемагати. І перемогли, до речі. А що стосується плавання, то ми взагалі поділили, американців залишили без медалі. Тобто ми поділили в основному всі призові місця. Там по плаванню у мене 3 золота і срібло.
Військовослужбовець Юрій участі у змаганнях не бере. Прийшов підтримати сина Богдана. Той плив дві дистанції – 50 та 200 метрів. Батько каже, намагається шукати можливість, аби бути із сином поруч. Радіє його кожному успіху.
Він у мене молодець, їздив вже в минулому році в Кам'янське, Дніпропетровська область. В цьому році 2 тижні тому назад в Зорі були змагання. Так що, ну, по можливості, які можливість відпроситися від служби, завжди приїжджаю підтримати сина на змагання.
Юрій до війська пішов добровольцем, адже не хотіли брати за станом здоров'я. Воював на гарячих напрямках. Знав, за що і чому там стояв.
Був у Лисичанську, допоки Лисичанськ не здали, був практично останні дні виходу з Лисичанська, я був у Лисичанську, потім Бахмут, потім ми вийшли на ротацію в Смілу, потім ми заходили на Херсонщину. Це 24-та бригада імені короля Данила Галицького.
Зараз у Рівному, адже все ж таки проблем зі здоров'ям за час активних бойових дій стало ще більше. Наразі проходить лікування і разом із тим продовжує службу. Радіє, що може бути поруч із сином у важливі моменти його життя. Чемпіонат Рівненської області з плавання для людей з інвалідністю проходить щороку. Тут організатори відбирають плавців для збірної нашого краю. Опісля ці спортсмени представлятимуть Рівненщину на всеукраїнській та, якщо усе складеться добре, і міжнародній арені. Цьогоріч участь взяли 21 дорослий спортсмен та 28 дітей.
Відбираємо переможців і за умови виконання не нижче другого спортивного розряду допуск такий є до всеукраїнських стартів. Відповідно, ми так само аналізуємо виконання цих розрядів. Якщо спортсмен виконує відповідну вимогу, кваліфікаційну квоту, як ми кажемо, відповідно він відбирається і ми далі плануємо його участь у змаганнях всеукраїнських.
Сформована збірна Рівненської області матиме кілька місяців для підготовки. А вже у червні кращі спортсмени з параплавання та плавання поїдуть захищати честь нашого краю на чемпіонат України. Ветерани війни, окрім боротьби за місце в збірній, також через такі змагання готуються до своїх стартів на турнірах серед військовослужбовців. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Визначили переможців. У Рівному завершився відкритий обласний турнір РОАФ «Імпульс Вінтеркап Ю-17». Участь брали 6 команд. До фінального матчу дійшли колективи із Березного та Сарн. Хто був сильнішим, знає Вадим Мороз.
Хто сильніший? Команди із Березного та Сарн зійшлися у головному матчі підготовчого турніру РОАФ «Імпульс Вінтеркап Ю-17». У рамках змагань колективи зустрічаються вдруге, і команда із Сарн прагне реваншу, адже на першому етапі поступилася 0-3. Попри мотивацію, дати бій не вдалося. Березнівчани всередині першого тайму відкрили рахунок, а за хвилину до перерви перевагу подвоїли.
Зі старту другої половини хлопці із Сарн створили кілька нагод, але забити не змогли. Натомість втретє відзначилися гравці із Березного, вибігши у стрімку контратаку. Опісля футболістів Богдана Рудика зупинити вже було неможливо. Хлопці забили вчетверте, а під завісу матчу встановили остаточний рахунок 5-0. Гравці КДЮСШ Сарни вдруге у рамках турніру поступаються березнівчанам, не забивши жодного голу у відповідь.
Я думаю, що от порушився вже настрій команди, порушився після другого голу, тому що, ну, помилки очевидні були і реально голи були хороші.
Двічі у фіналі забив Максим Сульжик. Ці м'ячі допомогли йому стати кращим бомбардиром змагань.
Було просто, ми вже з ними грали, 3-0 виграли, якби так було, що вже знали цю команду. І так ще більше настроїлись на фінал. На початку були певні труднощі, там щось не вийшло, але потім під кінець вже більше всього почало получатися.
Турнір РУАФ «Імпульс Вінтеркап Ю-17» зібрав 6 команд. Окрім Рівненщини, були колективи із Луцька та Нетішина. Спершу кожна зіграла з кожною, загалом 5 турів. За підсумками набраних очок сформувалися пари, які і розіграли основні нагороди. Тренер переможців каже, що турнір видався цікавим. Разом із тим сподівається, що вдалося якісно підготуватися до прийдешніх матчів у рамках ДЮФЛ України.
Дивлячись на результат, команда виглядає непогано. Трошки зігралися хлопці, тому що є в нас пару гравців для підсилення. І цей турнір ми якраз використали для того, щоб команда зігралася. Команда притерлася один до одного. Ну а перемога – це просто приємний бонус.
У підсумку третє місце у команди Колі ФКС Костопіль. Вони у бронзовому фіналі здолали луцький «Адреналін». ДЮСШ Сарни фінішували на другій сходинці, а золото і переможний кубок їде у Березне.
Гарно, потужно. Хлопці з кожною грою додавали, на всіх іграх був присутній. Надіємося, що і в подальшому будуть приймати і команди з інших областей. І наші всі подивилися, що рівень турніру хороший, на хорошому полі. Так що з задоволенням будемо чекати інших учасників.
Далі в учасників кубку матчі на всеукраїнській арені. Відтак футболу попереду чимало. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.